Привіт всім любителям садівництва. Зараз хочу вам показати, тут в мене є посаджено два таких кущика лохини в такому коробі. Як варіант для посадки. Якщо у вас десь декілька кущів, ви висаджуєте біля хати чи десь на клумбі, то це досить хороший варіант. Він має такий гарний естетичний вигляд і досить зручно, тому що та мульча тирса ніде не розноситься, не розвивається, а так собі стоїть в цьому коробі. Навіть можна, от в мене тирсою замульчовано, у вас може бути сосновою корою, якщо десь на клумбі гарно корою замульчувати, і воно буде мати такий гарний естетичний вигляд. Воно трошки краще виглядає, ніж там просто посадити в ямку і так замульчувати. Ну, тут стандартна йде посадка, викопані ями, так, і посаджено, а зверху зроблено такий короб з дощок і ось так замульчовано. Ще зверніть увагу на такий кущ, покажу. Мені здається, він дуже гарно сформований. Я його, бачите, залишив тільки 4 таких гілки, і тут немає нічого лишнього внизу. Бачите, внизу він такий якби голий. Все лишнє я забрав, лишилися тільки основні пагони. Ну, це сорт Чандлер, йому десь 5 чи 6 років. І його так можна гарно формувати. Чандлер і Дюк. У них такі форми кущів, пагони такі прямі, не кучеряві. Тому з нього можна сформувати ось так гарно кущик. Бачите, я його тут навіть минулого року був підрізав, і він, щоб він так сильно не ріс вверх, тому що вже був досить високий приріст, він дав ось таке розгалуження. Так, а отут збоку, бачите, це вже сорт Река, з нього вже так трошки складніше зробити, бо він дуже кучерявий. Бачите, він дає багато таких бокових на гілках. Якщо в Чандлера прямі такі гілочки, то тут багато таких різних маленьких гілочок порослі цієї. З нього вже трошки складніше так формувати. Ну, в загальному, як варіант, можете собі так висаджувати. Як на мене, досить зручно і гарно виглядає.
Так, ще вам покажу ялиночки. Якраз почали давати молоді прирости. Дуже гарно. Мені це подобається якраз в цей період, як вони розпускаються навесні. Дуже красиво виглядає. Отут голуба ялинка Хупсі. Вона ще не розкрила ці бутончики. Теж буде дуже красиво.